Добрий день, малята! Сьогодні я вам хочу нагадати правила безпечної поведінки вдома. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати, з вогнем бавитись не можна, знає це дитина кожна. Є розетки в кожнім домі, людям всі вони знайомі, в них живе струм електричний, чарівник він феєричний, але, дітки, пам'ятайте, та розеток не чіпайте. Захворіла лялька Катя, треба ляльку лікувати, поведу її в лікарню, там лікують дуже гарно, а мікстури і таблетки для дітей то не цукерки. За вікном життя цікаве, пролітають в небі гави, поруч киця муркотить, лялька у вікні сидить. Ми їм кажемо, до речі, там сидіти небезпечно, не підходьте до вікна, бо підступна висота. Отже, малята, ви зрозуміли, що вдома буває безліч усіляких небезпек. Щоб не трапилось біди, не треба чіпати ліки, не стрибати на дивані, не чіпати електричні прилади. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на сто один. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером сто два. Забиття, поріз, заноза, травма будь-яка, загроза для здоров'я дітвори набираємо сто три. А що ж можна робити, запитаєте ви? Можна грати, малювати, любій матусі допомагати, прибирати, складати речі, розкладати іграшки на місця. І все у вас буде добре, любі малята. Гарного вам дня!